Вірні Україні та українському народу. В Івано-Франківську курсанти Луганського навчально-наукового інституту імені Едуарда Дідоренка Донецького державного університету внутрішніх справ склали присягу.
Ми дуже сподіваємось, що саме молоде покоління правоохоронців буде з честю нести звання співробітника Національної поліції. Для цього колективом університету робиться все, оскільки за останній час освітні програми, за якими навчаються наші здобувачі вищої освіти, переорієнтовані з урахуванням вимог воєнного часу, оскільки ми здійснюємо підготовку фахівців із застосуванням практичних, наочних засобів навчання, в тому числі і практичні квести.
Присягнула на вірність українському народу і місцева мешканка Сніжана Борецька. Каже, служити у поліції мріяла змалечку. Дівчина знає, що ця професія потребує чималих зусиль, але впевнена, інститут дасть їй усі потрібні знання та навички.
Якщо людина хоче добитися своїх цілей, тому вона без труднощів це все здолає і буде вірно служити нашій державі і українському народові. Справжній поліцейський має бути розумна людина, тобто це молоде покоління, це ми. Вони мають бути разом з суспільством на одній дорозі і мають бути культурно освічені і розвинуті.
Свою дитячу мрію здійснив ще один івано-франківець Іван Триняк. У планах хлопця досягти успіхів під час навчання та піти працювати у поліцію. Він студент другого курсу, однак присягу склав тільки тепер.
Дотримуватися законів, зберігати, аби інші дотримувалися їх.
Нагадаємо, Донецький державний університет внутрішніх справ релокувався до Івано-Франківська рік тому. Тоді в обласний центр Прикарпаття переїхали 90% студентів та викладачів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».